Десята година, шосте січня. На березі Дніпра потроху починають збиратися кременчужани для того, аби тричі, перехрестившись, зануритись у воду та здобути духовне оновлення. А от люди у спецформі тут працюють від самого ранку.
Сьогодні почали чергування з восьмої години. Будемо чергувати, поки будуть ходити люди. Вчора встановили трап, круг є, кінець Олександрова. Ну, вся безпека на вищому рівні.
Чергують у посиленому режимі тут сьогодні і працівники Де Ес Ен Ес. Вони завчасно облаштували наметові роздягальні.
В восьмій ранку приїхали сюди на посилений варіант, щоб спостерігати за обстановкою. Поставили дві палатки, одна чоловіча, друга жіноча. Чергуємо, дивимося, щоб все було добре.
У випадку поганого самопочуття кременчужани б миттєво отримали медичну допомогу, адже медики цього дня також серед натовпу людей.
Ну, сьогодні ми чергуємо з восьми до чотирьох. Е, Ну, поки випадків не було. Е, Ну, надаємо первинну медичну допомогу, кому, можливо, зле стане.
І за охороною правопорядку суворо спостерігають патрульні поліцейські.
Патрульна поліція, як щорічно, як завжди, долучається до свят. Сьогодні релігійне свято Водохреща. Патрульна поліція забезпечує публічний порядок та охорону безпеки громадян.
На щастя, якихось трагічних випадків під час цьогорічних водохрещних занурень у Кременчуці не зафіксовано. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.